Вітаю шанувальників компанії Фармасі. І зараз ми швиденько подивимося каталог на травень. Каталог, мабуть, дуже цікавий, я його ще не дивилась, тільки що отримала. Дивимось разом. Весняний сюрприз матусям. Розміщуй замовлення, отримуй шанс виграти один із подарунків. Супер! Дивіться, які класні набори і знижечки. Набір кератиновий догляд дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Лавандовий догляд чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Лосьйон для тіла і гель для душу. Відновлення волосся вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Омолодження шкіри тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шикарний набір. Економія, економія майже тисячу гривень. Клас. Крем-бальзам триста дев'ять гривень. Підводка фломастер триста сорок дев'ять. Помада стік двісті тридцять дев'ять. Праймер під туш триста дев'яносто дев'ять. Сироватка сос двісті тридцять дев'ять гривень. Чоловіча парфумована вода Мен сімсот тридцять дев'ять гривень. Жіноча парфумована водичка Херпасіон сімсот дев'ять гривень. Шампунь проти лупи двісті вісімдесят дев'ять гривень. Піна, піна для гоління двісті шістдесят дев'ять. Масажний крем з глюкозаміном триста тридцять дев'ять гривень. Масажний стік триста шістдесят дев'ять гривень. Такі знижечки. бі бі крем, сі сі крем. Купуй тональну основу Камера Реді і отримуй консилер лише за сімдесят дев'ять гривень. Класно. Теж пропозиція. Купуй тональну основу з повітряним сяйвом, отримуй фіксатор макіяжу лише за тридцять гривень. Рум'яна стік, зняття з продажу. Кому потрібно, замовляйте, поки є в наявності. Палетка для обличчя шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така палеточка п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Механічний олівець для очей. В цьому каталозі знижок на туш немає. Купуй глазуровану губну бі бі помаду, отримай механічний олівець для губ лише за дев'яносто дев'ять гривень. Матова рідка помада. Блиск Пламбер чотириста дев'ятнадцять гривень. Парфюмчики п'ятсот дев'ять гривень. Чоловічі також п'ятсот дев'ять цієї серії. Новиночки Вальсе, балерина, опуленце сімсот вісімдесят дев'ять гривень. В квітневому каталозі зі знижкою можна придбати п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Чоловічий парфюм Дежавю дуже класний, сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Рекомендую його понюхати і придбати своїм коханим. Спреї. Дезіки. Серія Smart Life. Зволожуючий крем для обличчя з гідролізованим колагеном сто дев'ятнадцять гривень. Рекомендую. Скрабики. Крем суфле двісті двадцять дев'ять гривень. Серія Smart Life. Без знижечок в цьому каталозі. Наборчики масок п'ять штук в наборі чотириста тридцять дев'ять гривень. Зубна паста. В квітневому каталозі такий наборчик триста дев'яносто дев'ять гривень, а в травневому двісті п'ятдесят дев'ять одна. Що рекомендую купити в квітні. Зубна паста дуже класна. Вона йде з фініками і місваком, а також із шафраном і матчею. Пасти дуже класні. Набір зволоження губ чотириста сорок дев'ять гривень. І в цей набір входять всі чотири смаки <laughs> бальзамчики. Апельсин, червоні фрукти, лохина і алоє. Гель для душу і шампунь для душу Ботаніка. Фісташкова серія моя улюблена. Мені дуже понравилось, сподобалось масло для тіла. Воно йде як крем і такий ніжний-ніжний. Його наносиш на тіло, і через п'ятнадцять секунд тіло прямо поглощає його. І таке шкіра становиться такою класною, м'якенькою, ніжною, шовковистою. Чоловіча серія. Кератинова серія, повністю набір зі знижкою тридцять відсотків. А ще я хочу додати, коли ви будете консультантом Фармасі, зареєструєтесь, у вас буде особистий кабінет, до цієї знижки ви ще отримуєте ще знижечку двадцять п'ять відсотків. Каталог двосторонній, дивимося з іншої сторони. Містер Вайп серія. триста сорок дев'ять рідкий миючий засіб. В квітні він іде зі знижкою. Рекомендую його придбати в квітні. Засобу вистачає на чотири місяці. Новиночки. Кисневий засіб виведення плям. Ці новинки квітневого каталогу. Вони вже знайшли своїх покупців. Рекомендую спробувати. Засіб для виведення плям, засіб для видалення іржі, засіб для видалення жиру та бруду і відбілюючий засіб.
Серія Nutriplus, дієтичні добавочки, вітамін Д, Омега шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою консультанта п'ятсот сорок виходить. Тому, будь ласка, реєструйтеся, отримуйте знижку двадцять п'ять відсотків від цієї продукції, яка є в каталозі. Посилання на реєстрацію я залишу під цим відео. Підтримка здоров'я. До набору входить дієтична добавка, куркумін, порційний кала-, напій L-карнитин, спіруліна і паперовий пакет. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Економія сімсот гривень майже. Корисне чаювання, чай, чотири чая, суміш екстракту трав, тисяча двісті двадцять дев'ять гривень замість тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять. Добрий чай. Я такий п'ю. Ось коробочка така в мене є. Чай корисний. Можна замовляти. Новиночка. Суміш розчинної кави та цикорію. триста сорок дев'ять гривень. двадцять стіків. Раніше було шістнадцять в коробочці. Так, порошок стимулятор колагену. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво. Новиночка. Треба буде замовити. Колаген нам потрібний для відновлення своєї краси та здоров'я. Шампунь проти лупи двісті вісімдесят дев'ять гривень. Часниковий догляд. Вся серія, шампунь, маска і олійка сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча серія. Шампуньки двісті двадцять дев'ять гривень, двісті вісімдесят дев'ять гривень. В цьому каталозі знижечка на масажний крем триста тридцять дев'ять гривень. Масажний гель набором чотириста двадцять дев'ять гривень. До набору входить масажний гель з екстрактом паприки подвійний ефект і з екстрактом е, із кінським каштаном. І ще й пакетик паперовий в подарунок. Зволоження під очі. Патчі. чотири. чотири коробочки. Три коробочки. Патчі під очі Аква, Люмі, Реверсіст тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі сто. Економія дев'ятсот гривень. Клас. Це я собі замовлю. Крем класний для ніг проти тріщин двісті двадцять дев'ять гривень. Набірчик Resurface. Купуй набором зі знижкою до тридцяти відсотків. А консультанти Фармасі ще отримують додаткову знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію Фармасі.
Календула, аква, захист від сонця шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сонцезащитний лосьйон, бронзуюча олія і паперовий пакетик. Такий набірчик. Набор масочок, десять штук в наборі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це одна маска виходить дев'яносто дев'ять гривень. сто гривень масочка. І ще зі знижкою консультанта буде двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять сімдесят шість гривень масочка. От дуже рекомендую зареєструватися в Фармасі, отримати свою знижечку. Новинки вісімнадцять плюс для будь-якої шкіри, крем для обличчя Пур Росе двісті дев'яносто дев'ять гривень. Крем забезпечує тривале зволоження шкіри своєю легкою текстурою, залишаючи гладкий і насичений вологою вигляд шкіри. Засіб вирізняється ніжною консистенцією і приємним ароматом з тонкими нотками троянди. Ой, вже хочеться замовити. Чекаю травня. Тонік спрей. Спрей — це дуже добре, це зручно ним користуватись. триста дев'яносто дев'ять гривень. Тонік забезпечує зволоження, заспокоює запалену шкіру, розгладжує дрібні зморшки та усуває зайві себум. Залишає відчуття шовковистості шкіри завдяки своїм спеціальним компонентам. М, класна новиночка. І легкий гель – це ідеальний варіант для здійснення щоденних процедур, спрямованих на делікатне очищення шкіри. Засіб вирізняється ніжною активною формулою, яка не викликає подразнення і сухості епідермісу. двісті сорок дев'ять гривень сто мілілітрів. Класні новиночки. Отакий класний каталожик на травень місяць. Дякую, що були зі мною, що подивилися. Бережіть себе. Гарного вам настрою!